Валіку, ти сам міняв права у Польщі з українського на польське у Вроцлаві. Розкажи, будь ласка, нам, як ти це зробив. Ти нікому не платив, е, бо багато людей цікавляться, як замінити права самі, хочуть це зробити. Розкажи нам, будь ласка. Права міняються по вашому місцю проживання. Тобто, де ви проживаєте в Польщі, там ви їх е, маєте і міняти.
Е, Дивіться, першим ділом я пішов у ужонд міста у мі- у місті Вроцлав. З собою я мав український е, паспорт закордонний, копію закордонного паспорта, українські е, права, копію, е, фотографію обов'язково мати з собою е, і заповнити бланк е, про, про, про виміну прав.
То на місці заява, котра береться на місці, там є зразки, можете заповнити, можуть допомогти вам.
На місці можна знайти.
Оплата за це
Оплата за послугу коштує сто злотих.
сто злотих.
Так.
Е, прописка. Прописку вимагали чи не вимагали?
Е, В мене прописку не вимагали, е, навіть, навіть не питали.
А документи які у тебе були? Документи взагалі? Щоб поміняти права, які треба мати документи у Польщі?
Е, У мене був український паспорт тільки, і, да, і, подан, і я був поданий на карту побуту.
Закордонний.
У мене була, тобто в мене була печатка в паспорті.
Був поданий. Печатка в паспорті. Окей.
І <clears throat> щоб поміняти права в Польщі, ви маєте знаходитись на території Польщі не, не менше, ніж сто вісімдесят п'ять днів.
Якщо менше, то права поміняти не можеш.
Не, не можна.
Окей, скільки ти чекав?
Е, я чекав до двох тижнів, десь
До двох тижнів.
десять-чотирнадцять днів, десь так.
Супер. Тобто ви зрозуміли. Е, міняв сам у Вроцлаві, людина міняла, е, мав тільки права закордонний паспорт, був поданий на карту, що важливо, бо треба мати або карту, або бути поданим, або мати візу, або біометрію. І знаходитись тут не менше ста вісімдесяти п'яти днів, інакше не поміняють, якщо ще нема ста вісімдесяти п'яти днів. І право тобі якого року?
Е, права в мене дев'ятнадцятого.
дві тисячі дев'ятнадцятого року. І за два тижні видали без проблем.
Да.
Е, я думаю, ви зрозуміли, якщо якісь питання, пишіть, питайте, відповімо. У, але це ті права, які видані до дві тисячі тринадцятого року, там уже проблема. Їх нема в базі, часто уженди відсилають вас, кажуть, іди в консульство, підтверди нам. З такими правами вже набагато важче. Тому, якщо комусь потрібна допомога у заміні прав, працюємо по всій Польщі. Номер є в описі профілю цього, або пишіть.